Так, дітки, значить, наше завдання сьогодні полягає в тому, щоб запрограмувати задачу. Є в нас така задача. Автотранспортна фірма «Радар» купує 5 мікроавтобусів «Пежо» по 32 100 гривень за автобус. Ну, звісно, це дані не актуальні, це якби давним-давно таке було, зараз це вже в мільйонах вимірюється, але тут суть не в цьому. І так, значить, 5 мікроавтобусів «Пежо» по 32 100 гривень за автобус і 3 мікроавтобуси «Івеко» по 29 500 гривень. Яку суму потрібно заплатити? Тобто ось таку задачу нам треба з вами розв'язати за допомогою середовища Паскаль. І все б нічого, але домашнє завдання в нас полягає в чому? Щоб модифікувати ось цю вправу, тобто змінити для довільної кількості автобусів і довільної їхньої вартості. Тобто, дивіться, ось тут ми будемо передбачати, що в класній задачі у нас конкретно сказано, скільки цих автобусів, яка їхня вартість. Але ну, це тоді, якщо ми його програмуємо, то ми отримаємо задачу з одним єдиним результатом. Він змінюватися не зможе. Це не цікаво. Нам повинно бути так, щоб ми могли цю задачу розв'язувати для будь-якої кількості цих автобусів і будь-якої їхньої вартості. Тому ми розберемо, на що треба звернути увагу, що треба звернути, щоб ця задача стала такою більш універсальною. Ну, а друга задача, ми її аналізувати трошечки-трошечки проаналізуємо, але розбирати не будемо, тому що вона дуже-дуже легка. І я пропоную саме з неї і розпочати. І так, задача номер 2. Визначте, яку платню одержить на фірмі сумісник, працівник, за виконану роботу, якщо йому нараховано S гривень, а податок становить 20%. Тобто, дивіться, в чому тут суть? Є людина, яка працює, яка заробила кошти, і треба просто-напросто вирахувати, скільки коштів він отримає на руки. Які тут передбачені змінні? S – це сума нарахувань, тобто скільки йому нарахували. П – реальна платня, що він одержить у касі. За умови вона становить 80% від нарахувань. Тобто дивіться, що вам треба зробити. Кожна людина в нашому сучасному світі, якщо вона офіційно працює, вона зобов'язана сплачувати податки.
І цей податок становить 20%. І от ваше завдання вирахувати, яку суму на руки отримає працівник після того, як сплатить податок. І ось тут ми повинні з вами розуміти, що сплатить податок – це значить, від нашої суми треба буде відняти ось цей податок. Тобто, ну, можна це представити приблизно ось таким чином. Дивіться, якщо у нас S – це сума, яку він отримує. Далі 20% він сплачує, це сплатити, да? Сплатити – це значить відняти. І на руки він отримує P. Тобто, щоб для того, щоб отримати яку-то суму, йому що треба зробити? Від всієї суми, тобто від всього, що йому нараховано, відняти 20% ось цього нарахованого капіталу. Це перший варіант, як можна обчислити, скільки він отримає. А можна ще використати іншу умову, адже у нас сказано, що він отримає 80% від того, що йому нараховано. Тобто обчислити вартість або суму коштів, які він отримає на руки, можна ще другим способом, застосувавши умову, що він отримає 80% від того, що йому нараховано. Тобто, або так, або так. Тобто тут ви вже, дітки, подивитеся, як вам зручніше. Є. З другою задачею все. Тому я прибираю ці малюнки і переходимо тепер до першого завдання. До першого завдання, там, де ми маємо з вами, якби, знаємо скільки, знаємо по чому. Отже, переходимо на середовище. Відкриваємо середовище Scratch, ось Scratch, кажу, Pascal, і починаємо. Прибираємо те, що нам не потрібне, залишаємо те, що потрібне. Я кожного разу вам говорю про те, що ми починаємо з коментаря, тому я теж буду цього дотримуватися. І так, перший це наш коментар, де ми пишемо своє прізвище. Я пишу в загальному вигляді, ви пишете конкретно своє прізвище та ім'я. Написали. Далі, в другому випадку, другий коментар, як я вас уже просила, щоб, будь ласка, сюди прописуєте умову задачі. Так, я закрила клас, зараз я його знову відкрию. Одну хвилиночку. І сюди ми копіюємо, прямо так, от як воно в нас є, копіюємо умову нашого завдання. Так, зараз.
Копіюємо умову задачі. Все. Ну, тут вона у нас так роз'їхалася. Зараз ми трошечки його підкоригуємо. Так. Так, воно в нас не поміщається, тому давайте застосуємо фігурні дужки для того, щоб не розривалося. Так, фігурні дужки. Все. Тепер у фігурних дужках ми теж маємо коментар. Ми говорили, що можна і косою лінією, але можна і фігурними дужками. Тепер давайте будемо аналізувати, як же цю задачу розв'язати з точки зору математики. Тобто давайте зараз поміркуємо, як ми її будемо розв'язувати на математиці. Що в нас було? Давайте складати короткий запис. У нас були автомобілі Peugeot, я їх позначу буквою П. Скільки їх було? Дивимося. Автотранспортна фірма купує 5 мікроавтобусів, тобто їх було 5 штук по 32 100, по 32 100. Тобто от у нас Peugeot ми прописали. Далі, і 3 мікроавтобуси Івеко, тобто другий рядочок нашого короткого запису – це Івеко. Івеко їх було 3 штучки, але вже по 29 500. З математики, що ми з вами знаємо? Оце слово «по», воно у нас повинно асоціюватися з дією помножити. От дивіться, по і помножити. По, якби, початок слова помножити. Тобто ось тут ми з вами бачимо, що для того, щоб рахувати, ми будемо кількість множити на вартість. Далі, яку суму треба заплатити? Тобто нас запитують разом. Можна поставити фігурну дужку разом і поставимо знак питання. Є. І от тепер, коли ми всі слова, які ми записали, переклали на мову математики, ми можемо обчислювати, скільки буде разом. Читаємо. Тут у нас, по-перше, йде помножити. Тобто, що нам треба зробити? Нам треба взяти 5, помножити на 32 100. Далі, оця дужка разом, це для нас означає знак додавання, тобто ми ставимо знак плюс. І знову додаємо тепер наступні автобуси Івеко. І тут у нас написано 3 помножити на 29 500. І після цього ми отримаємо яку-то відповідь. Тобто щось ми тут отримаємо. Все. Ось подивіться, будь ласка, з точки зору математики, єдине, що ми не зробили, ми не виконали обчислення. Але давайте на цьому зараз не зупинятися, тому що ну, нехай за це в цьому ракурсі попрацює за нас програма. Продовжуємо. Значить, з боку математики ми вже це зробили, і тепер переходимо до нашої програми. Починаємо. Значить, її треба якось там обізвати. Ну, оскільки це з автомобілями, то нехай це буде, я назву його як автобус. Ми купуємо автобуси. Ну, називається програма, я вирішила її назвати автобус. Далі, міркуємо, які змінні, тобто, що в нас було дано і що нам треба знайти в цій задачі. Дивлячись на цю задачу, ми бачимо з вами тільки одну змінну. Одна змінна – це наш результат. Ось у нас ця змінна. Результат. Тому нам треба цей результат якось позначити. Ну, записати його якою-то змінною. Я напишу його так, і напишу результат. Отже, розділ змінних – це в нас розділ var. І в цьому розділі ми перераховуємо з вами всі змінні, які в нас тут зустрічаються. На даний момент у нас із змінних тільки результат. Я його ось таким чином і підпишу. Нехай це буде просто res. Хоча його можна і повністю словом написати, і обрати довільну літеру. Написали. Далі, наступний крок, нам треба сказати, яка ця змінна, тобто яке це число. Це буде ціле число, чи це буде не ціле число. Ну, з того якби, погляду, що ми маємо, то у нас це буде ціле число. Це буде ціле число, тому ми можемо написати і integer. А от з іншого боку, ну, вартість може бути і не цілим числом. Це може бути кількість гривень цілих, але далі ще підуть копійки. Тому все ж таки краще передбачити тип змінної як дійсні числа, real, і ставимо крапку з комою. Все, змінні ми прописали. Далі, нам нічого вводити в цій задачі не потрібно, тому що у нас все дано. От після слова begin, і коли ми починаємо писати writeln, да, writeln, що означає writeln? Writeln означає введіть, що у вас дано. Да, в нас тут є числа, але ці числа, вони у нас прописані в дії. Тобто, ну, будемо вважати, що це не ті змінні, вони не змінні, вони нам не дано. Це конкретно числа, які вже є. Тому нам їх вводити не треба, тому ми прибираємо оце writeln на даний момент і одразу переходимо до обчислення. Тобто, що ми з вами обчислюємо? Результат. Результат ми позначили як змінна res.
Далі, щоб це була дія, ми повинні застосувати дію присвоєння, дві крапки і дорівнює. Після цього програма розуміє, що зараз треба виконати ось цю дію. І тепер дивимося, яку ми дію будемо виконувати. Переписуємо оце, що ми з вами тільки що писали як математики. Ми писали 5 помножити на 32 100 плюс 3 помножити на 29 500. Просто-напросто ми записали з вами ту дію, яку виконували на уроці математики. Все, дія у нас зроблена, програма її порахувала, але вона нам результат не покаже. Тому наступна дія, яку ми повинні, наступна команда, яку ми повинні прописати, це примусити нашу програму продемонструвати результат. А це робиться за допомогою команди WriteLine або просто write, тому що ми не будемо переходити на наступний рядок. Тому застосували команду write, тобто каже, покажи нам, продемонструй нам цей результат на екран. В дужках ми повинні написати, який результат ми хочемо побачити. І ось тут ми повинні побачити ось це число результату. Ну, у відповідях на математиці ми часто пишемо відповідь, ставимо дві крапки і пишемо там вартість загальної покупки, тобто ми прописуємо якісь пояснення. Тому і тут давайте пропишемо ці пояснення. Про пояснення, які можна прописувати, вони пишуться обов'язково в лапках. Так, в лапках, зараз хвилинку, в одинарних лапках. Що таке? О. Ставимо одинарні лапки і в лапках пишемо пояснення. Отут ви можете писати довільною мовою. Тобто те, що написано в лапках, воно програмою розуміється просто як який-то текст, який не треба читати, його треба просто-напросто переписати, показати без зміни. Отже, ми з вами що робили? Ми шукали, яку суму потрібно заплатити. Тобто, от з цього ми з вами і виходимо. Пишемо загальна вартість покупки – це те, що у нас пояснення. Далі, після цього пояснення ми повинні з вами записати ось цю відповідь. Давайте загальна вартість покупки я поставлю тире. І відповідь. Тепер ставимо кому і показуємо. Відповідь – це наш результат. Тому тут уже ми знову перейшли на англійську мову і пишемо результат. І, в принципі, можна було б на цьому і завершити, але пригадуємо, у нас тип цього результату – це дійсне число.
Дійсні числа, вони видаються в такій довгій подовженій формі. І для того, щоб це дійсне число видалося нам, показалося нам у скороченому вигляді, ми його повинні обмежити. Тобто ставимо дві крапки, після цього ми пишемо перше число. Ну, скільки цифр може бути в цій відповіді? Я поставлю, ну, наприклад, цифр 12, оскільки якщо ми будемо говорити про реальні цифри, то тут у нас будуть великі числа. Це перший момент. А другий момент ми повинні показати, а скільки це буде цифр після коми, якщо це буде не ціле число. Зазвичай ми беремо дві цифри або три цифри, ну, дві. Давайте, якщо це копійки, то у нас копійки в двох цифрах вимірюються, тому поставимо цифру 2. Все. Після цього, як ми записали дію, записали вивести результат, ставимо крапку з комою, хоча наступна дія – це вже кінець, і ось тут нам дозволяється цю крапку з комою не ставить. Не ставить. От. Тому, якщо ви поставили крапку з комою, молодці. Не поставили, теж молодці, помилки не буде. Все, ми з вами написали дію, яку треба виконати, написали пояснення, і тепер, якщо ми нічого ніде не накосячили, то програма повинна спрацювати. Давайте перевіримо, чи працює ця програма. Натискаємо кнопку Run. Якщо щось не так, то вона, ну, в принципі, все є. Подивіться, будь ласка, червоного повідомлення в нас не з'явилося. Бачимо з вами, іде спочатку опис, скільки виконувалася ця програма, і от уже де наша сума. Подивіться, будь ласка, загальна вартість покупки. Це та фраза, яку ми з вами прописували як коментар. Якщо ви її зміните, вона теж зміниться. І ось уже є те число, яке нам програма порахувала сама. Ми тільки й дали дію. Тобто, дивіться, діти, да, програмування – це хорошо, але програма, вона повинна містити чіткі інструкції, які дії їй треба виконувати. Тому від нас вимагається все ж таки знання певних, якби, ну, в даному випадку математичних знань, і без них ми, на жаль, нікуди. Так, це ми з вами запрограмували задачу для конкретних значень. А от тепер давайте поміркуємо, що зміниться в задачі, яку ми будемо виконувати вдома. Завдання там звучить так: змінити, модифікувати цю задачу для Різної кількості автобусів та різної вартості. Тобто, подивіться, що змінюється. У нас не дається, скільки буде цих автобусів і яка їхня вартість. І ми це повинні якби змінити. Тобто, давайте подумаємо, що зміниться у нашому розв'язанні. Дивіться, по-перше, змінюється кількість Peugeot і змінюється кількість Iveco. Це будуть нові змінні, які ви можете позначити як завгодно. Ну, наприклад, N і M. І якщо вводяться ці змінні, то ми вже повинні передбачити їхнє введення от сюди після begin, тобто нам їх треба буде вводити обов'язково. Далі, що ще в нас буде змінюватися? У нас буде змінюватися вартість Peugeot, це вже буде якась там одна вартість, і в нас буде змінюватися вартість Iveco, це вже буде друга вартість, я їх позначила S1 і S2. Звертайте увагу, скільки додалося змінних. Якщо в цій задачі, яку ми розв'язували класно, у нас була тільки одна змінна, яку ми позначили через результат, через res, то тепер у нас уже не одна змінна, а цілих 5 змінних. Тому в розділ var у нас додавляться оті змінні, які ми з вами ще передбачили. Це раз. По-друге, давайте міркувати тип цих змінних. Якщо ми говоримо про кількість, от у нас кількість, то кількість – це тільки цілі числа, правильно? І цілі числа мають свій тип. А якщо ми говоримо з вами про вартість, то вартість може бути і не цілим числом. Тобто це у нас вже можуть бути дійсні числа. Результат, звісно, буде дійсним. Тому, дивіться, по-перше, скільки додалося змінних. По-друге, зверніть увагу на їхній тип. По-третє, ці всі змінні, їх треба вводити. Тобто, коли ви будете складати програму, то ці змінні треба ввести. І пам'ятаємо, що вводимо ми їх після команди begin. Да? Тобто ми застосовуємо з вами WriteLine. Але все інше, ну, формула зміниться, вона вже не буде така з числами, вона вже буде пов'язана ось із цими змінними обов'язково. А от останні дві команди, вони не змінюються взагалі. Тобто, ось таким чином треба було розв'язати цю задачу, класно ми її розв'язали. І ось таким чином треба зробити її модифікацію.